Привіт, довантажую я зараз вже останнє відео по калькулятору. Всі програмки дописані вже, пофасовані <laughs> по файликам, бо у кожного студента буде своя окрема папка зі своїми файлами, в якій він зможе працювати безперешкодно, щоб не було ніяких проблем з його роботою. Зараз я вам покажу, що у мене вийшло сьогодні, і, мабуть, ще до завтра я продовжу хорошу цю ціну на калькулятор. Це дійсно дуже класний інструмент. Хто забув, хто не встиг придбати, у вас ще один день. Сьогодні ввечері, зараз я їду по справам, якраз у мене все довантажиться, приїду і буду починати робити розсилку. Вже кожному студенту прийде така папочка, в ній буде базова таблиця, в якій будуть незмінні всі ячейки, тут не можна вносити зміни. Так, не треба нам нічого завантажувати. Тут зміни вносити не можна буде, тут можна буде тільки дивитися, перевіряти свої, як їх називають, Боже, формули, якщо ви там десь щось збили. У нас тут в калькулятор собівартості увійшли, я нагадую, всі рецептури мої, і ви можете змінювати, підставляти під свої, також будуть пусті файли. Розрахунок відносно кожного виду декору, тобто суфле, ганаш, велюр, мастика, під кожну начинку, залежно від того, скільки кілограм вам її замовили, у вас вискочить відразу, скільки вам потрібно кожного інгредієнту, напівфабрикату на вирівнювання, на декор, скільки вам піде, наприклад, мастики на мастичний торт вагою 2 кг, на начинку 2 кг, точніше, і так далі. Вам ця табличка повністю розрахує, скільки у вас вийде торт з усіма вашими закладеними показниками, такими як амортизація, розхідники, розвиток ваш, години декору, скільки часу ви декорували торт. Ви побачите в цій таблиці, скільки ви повинні відкласти на сировину і розхідники, скільки ви повинні відкласти на ваш розвиток і скільки ви по факту заробили. Тут є розрахунок по всім напівфабрикатам, які є у мене у рецептурнику. Напівфабрикати так само ви можете підставляти, змінювати, робити свої. Є розрахунок по кенді-бару, найчастіше замовлювані позиції: льодяники, капкейки, безе, кейк-попси, макарон, пісочне печиво, імбирні пряники, зефір полуничний, Павлова. Є пусті файли для начинок. Це одна тільки таблиця, та що базова. Окремо файл з відеоінструкцією, яку я відзняла, все розказала, як користуватися, що як робити. Окремо файл для роботи. Всі ті самі таблиці, але все тут можна міняти, все підставляти свої цифри. І окремо ваші рецептури, пусті таблиці, в які ви так само підставляєте свої розрахунки. Будь ласка, хто ще не встиг, пишіть, пришлю вам реквізити для оплати. Сьогодні десь, я думаю, годині о 9-10 вечора я зроблю розсилку по всім своїм студентам, хто вже придбав цей калькулятор. І завтра протягом дня вже буду розсилати всім, хто буде додаватися після виходу вже уроку.